І для правоохоронних органів, і для будь-якого воїна в цей момент зупинитися перед гімном України. Але для них нічого не було святого, тому що в них були злочинні накази. Шановна громада, зараз у нас є повідомлення, що там десь ідуть частини Беркуту, ОМОНу і всього іншого. Не зважайте, хай ходять. Ми мирні громадяни.
Всі знають казочку про пана Коського. Да, Дякую, що підказали, поміняли мікрофон. Про пана Коського всі знають. Маленький, а всі його всіх залякав, всі. І згадалося, всі ж знають такий є анекдот, що йде страшне чудовисько по лісу, таке здорове, потлате, кудлате, волохате, зубате, всіх зустрічає, стій, як прізвище. Каже, ведмідь, завтра в 8 приходь, я тебе з'їм. Ну, прийду. Іде далі, ти стій, такий, як прізвище? Вовк. Як прізвище? Вовк, хоч завтра на 9 я тебе з'їм. Ну що робити, прийду, лисиця, а потім зустрів зайця. Приходь завтра, я тебе з'їм. Заєць каже, а я не прийду. Отак і ми, дивіться, нас лякають, стільки років ми по кругу ходимо.
Наберусь на райдугу, плечу попід хмарами, передам пораділо, чарівна батьківщину.
Шановні кияни, Це хлопці включили музику, щоб налаштувати знову мікрофон. Я їм дякую за те, що вони налаштували.
Я закликаю вас ще раз подумати над тим, що ми маємо робити далі. Нам треба сформувати чіткі вимоги. Перша, це ми не зможемо, на жаль, за тиждень змінити президента. Але від цього, того, хто сьогодні, на жаль, чи з позором називається президентом, ми маємо 100 тисяч, 200 тисяч вимагати поїхати у Вільнюс і виконати волю народу. Віктор Федорович, ти Україну не в карти виграв. Тому, будь ласка, виконуй те, що тобі треба робити. Друге, відставка негайно зрадників з кабінету міністра Азарова. Ми сьогодні викинули їх з Верховної Ради. І третє, найголовніше, ви підтримуєте ідею звернутися до Європейського Союзу, до керівників ЄС, до керівництва Сполучених Штатів, ввести негайні санкції проти Януковича, проти його оточення, проти цих всіх, що обікрали Україну, заборонити їм їсти, арештувати їхнє майно. Їхні рахунки відомі. Треба негайно це зробити. І я сьогодні обов'язково напишу про те, що кілька тисяч людей, які зібралися на Майдані, підтримують цю ідею. І я вважаю, що я можу від вашого імені це зробити. Так?
Люди добрі, сьогодні я вас призиваю, щоб ви залишилися на ніч, щоб ми показали і не, щоб у нас не наставили ще оці пентхауси, от еті, що сьогодні питались тут загородити нас.
Якщо ми не підтримаємо нашу опозицію, опозиційних політиків, або одного когось з них, хто вам більше до вподоби, або ще краще, як всіх одразу, і сподіватися, що вони домовляться між собою. В результаті ми знову отримаємо того Януковича. Але їх не просто так треба підтримувати за те, що вони опозиція. Від них треба вимагати. І чого від них треба вимагати? Щоб вони, прийшовши до влади, посадили отих зеків, посадили отих крадіїв. Крадії мають сидіти. Судді неправедні, які саджають невинних, мають сидіти. Прокурори і слідчі, які фабрикують справи, мають сидіти. І тільки тоді, якщо вони будуть знати, що їх чекає реальне покарання, що вони не відкупляться, що вони не зможуть так само служити новій владі, як зараз служать цій, тільки тоді ми зможемо нарешті побудувати нормальну державу.